Вітаю, мої любі! З вами, як завжди, Tigrolin, і цей ролик присвячується духовним вершницям, їх тренуванням, їх взаємне спілкування та нові подорожі. Безмежно цікаво, що там буде далі, тож ходімо починати. Перед початком ролику не забудьте поставити вподобаєчку, коментар. Ну а особисто я хочу подякувати дівчатам, які допомогли з озвучкою цього ролику. Починаємо!
О, що, ти тут? Ми думали, що ти померла. Гаразд, чудово. Екстрені збори пошукової групи скасовано. Пішли в кімнату Лінди, обговоримо іншу екстрену ситуацію. Дивіться, кого я знайшла. Це мандрівниця.
Дякувати, Ейден, з тобою все гаразд. Алекс розповіла нам, що сталося. Отже, прибула четверта темна вершниця Еріса.
Або повернулась.
Мандрівниця була достатньо хороброю, щоб поїхати за нею. Бідолашна Майя опинилася посеред хаосу. З нею все буде гаразд?
Сподіваюся, що так. Вона не сильно постраждала, але недобре почувається. Тому Томас наполіг на тому, щоб вона відпочила від праці на стайні.
Звичайно, речі не можуть стати ще більш гіршими, ніж вони є зараз.
Погані новини, Дарко повернувся.
Ні.
Я знищу цього щура.
Ні, якщо я дістануся туди першою, дівчинка-блискавка.
Зачекай. Я не засуджую ваше змагання за перемогу над Драко чи щось таке, але нам треба все добре обдумати. У темних вершників тепер є все необхідне, щоб провести церемонію світла у зворотньому напрямку і звільнити Гарнока.
Так, це лише питання часу, коли вони це зроблять.
А це означає, що ми повинні перейти в наступ, збиратися, тренуватися і готуватися до бою.
Погоджуюсь, Авалон і Евергрей все ще шукають відсутні частини Книги Світла, тому ми поки не можемо провести церемонію світла.
Фріпп також не може допомогти, він занадто зайнятий, подорожуючи площинами реальності або ще чимось.
Гей, досить! Все буде добре, і ми є один у одного.
Так, я знаю. Я просто відчуваю, що ми довго стоїмо на одному місці.
Розумію, але пам'ятаєш, як ми всі стояли в абатстві Дойла під час поховання Елізабет? Фріпп був поранений, а Конкорд була така маленька. Здавалося, що всьому цьому немає кінця. А тепер подивіться на нас.
Ми так багато пройшли разом.
Ех, Хотіла б я, щоб Елізабет була з нами.
Я знаю.
Якщо справді усе скоро закінчиться, вона буде нами пишатися.
Ми будемо боротися за те, що правильно.
За справедливість.
За спадщину Ейден!
За тих, кого ми втратили.
Заради помсти.
За свободу!
За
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 свободу!
свободу!
свободу! Духовні вершниці вперед! Мандрівнице, зустрінемося в загоні друїдів, щоб потренуватися разом. Я дещо приготувала після того, як ми зустрілися з тими ляльками. Хочеш подивитися? Та-дам!
Алекс, ти завжди захоплювалася декоративно-прикладним мистецтвом.
Алекс, ти геній!
Я знала, що ти зрозумієш. Останнім часом я хотіла попрактикувати нову силу. Я дізналась про неї в книзі з Форт Марії, яку Беатрікс наполягла, щоб я прочитала. Я називаю її «Виклик шторму». По суті, це заряджена блискавка, яка вражає наших ворогів. А на чому краще тренуватися, як не на цих чудернацьких ляльках?
Тримаєшся подалі від неприємностей, чи не так, Клаудміл?
Майя!
Перш ніж ви почнете метушитися, зі мною все гаразд. За винятком кількох подряпин і синців. Насправді я прийшла потусуватися. Зараз вдалий час.
Залежить від обставин. Чи має мила дівчинка щось смачненьке?
Тінкі, я маю для тебе цукор, хлопчику.
Ура! Ом-ном-ном-ном. Скажи їй, що вона може залишити стільки, скільки захоче.
Це завжди гарний час. Ми з мандрівницею збиралися потренувати наші блискавичні здібності. Я зробила копії ляльок Еріси з картопляних мішків, щоб ми могли бити блискавками.
Ого, моторошно. Я хочу проткнути одну з них вилами. Ах.
Щось сталося?
І мені соромно, я привела вас обох до Еріси. Цього б не сталося, якби я не була такою наївною.
Ні, ти постраждала через мене. Я повинна була відчути, що щось не так.
О, Алекс, ти завжди брала на себе роль захисника, намагаючись передбачити небезпеку до того, як вона прийде.
Що?
Вона має рацію. Ти оберігаєш сестринство, Маю, духовних вершниць, навіть мене, маленького, старого. Це важливий тягар, мій друже.
Ти не можеш контролювати, куди вдарить блискавка. Треба просто відпустити і вірити в себе, що вона влучить у ціль.
Дякую. Мені дійсно потрібно було це почути. Гаразд, почнемо тренування. Готова? Це дуже просто. Просто заспам ляльок своєю силою з заклику блискавки. Чудово!